Всім привіт! Знову рада вас вітати у себе на каналі. Так як і обіцяла вчора, сьогодні роблю огляд свого замовлення. Сьогодні знову забрала посилочку від торгової марки Dr.Clinic. Хто ще не в нашій команді, час під'єднатися в компанію. Саме зараз. Це можливість для розвитку, для заробітку. Приєднуйся до мене в команду, я внизу там залишу вам посилання. В замовленні почали на весну замовляти такі бодімісти об'ємом по 250 мл, коштує він 379 гривень. Дуже стійкий аромат і зверніть увагу, великий об'єм. Ще один бодіміст в замовленні Blooming Symphony, також 250 мл. Цей аромат коштує 499 гривень. В замовленні олівець для очей коштує 169 гривень. Не знаю, видно? Дивіться, дівчатка, його взагалі важко відтерти. Триматиметься цілий день. Дуже гарна якість, 169 гривень. В замовленні крем проти веснянок та ластовиння. Він живить, освітляє веснянки, робить шкіру м'якенькою, приємною на дотик. 309 гривень коштує. Так. Скраб. Скраб для обличчя, для тіла коштує з ароматом какао. Цей раз в замовленні. Я взагалі люблю гранат, але зараз у мене дівчатка замовили какао. Коштує 309 гривень. 500 мл. Розкажу вам про класний засіб для хімчистки. Це засіб до весни почали готувати всі дівчатка, до Пасхи, почали прибирати у квартирі. Дуже класно чистить килимові покриття, стільці, крісла, будь-яку мебель, салони авто. Розкажу вам лайфхак. Навіть курточку, там у мене таке було дуже складне п'ятно. Пшикнули, трішки зачекали, вологою серветкою протерли. Це засіб і все чисто. Це засіб 500 мл, коштує 189 гривень. Стоп-грибок, крем-бальзам протигрибковий. Антибактеріальний протигрибковий ефект. Коштує 99 гривень. Наш улюблений гель для інтимної гігієни. Я його рекомендую всім. Він з ромашкою та алоє вера. Дуже класний, приємний дозатор. 500 мл, 259 гривень. Гель густенький, приємний, має аромат.
Вчора я вам розповідала про масажний гель з екстрактом каштану, а сьогодні розкажу вам про масажний гель тільки з паприкою та перцем чилі. Він теж такий 500 мл, коштує також 179 гривень. Червоненький такий гель, має зігріваючий ефект, збільшує циркуляцію крові. І на завершення, похвастаюсь вам, купила омегу-3. Компанія давала нам на неї дуже класну акцію, мінус 50%. От для всієї родини можна.